За даними Департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації, озвучених в День працівника природно-заповідної справи, найбільша кількість об'єктів природно-заповідного фонду на Чернігівщині знаходиться на території Чернігівського, Новгород-Сіверського, Ріпкинського та Козелецького районів. А найбільший відсоток заповідності у Коропському, Козелецькому та Ічнянському. Державний дендрологічний парк Тростянець – всесвітньо відома пам'ятка садово-паркової архітектури середини дев'ятнадцятого століття. Це фактично зібрання дендрологічної колекції з усіх континентів, оформлених в ландшафтному стилі. Кожне дерево паспортизується.
Але виходячи із законодавства, ми повинні виконувати ті регламентні роботи, які не властиві дендропарку. Тобто це лісовпорядкування. Про яке лісовпорядкування може йти мова, якщо тут кожне дерево паспортизоване? Ліміти. Про які ліміти може йти мова у саду? Фактично раніше дендропарки називались садами. І ось ми маємо те, що маємо, тобто їх зрівняли із покритою лісом територією. Ну і останнє, що було зроблено надзвичайно, надзвичайно невдало, це з першого січня цього року введено земельний податок для державної наукової установи.
Мезинський національний природний парк входить в десятку найбільших в Україні. Його площа близько тридцяти однієї тисячі гектарів землі. Зрозуміло, що таку територію складно охороняти, особливо коли це доводиться робити ледь не голіруч.
Ми приїхали спеціалістами, щоб на те, на, на те травматичне, травматичну зброю, яка передбачена за чинним законодавством, що мають право наші і, і, і повинні бути, ну, так, служба державної охорони, яка прирівняна по законодавству до правоохоронних органів. Але на сьогоднішній день у нас закінчилось дозвіл на носіння зброї цієї наших працівників інженерів служби державної охорони. Але поїхали у обласне управління, щоб взяти, саме нам відмовляють, тому що треба, щоб то лі створили добровільну народну дружину якусь, не, не, не зрозуміло для чого. Ну, ну, в общем, виходить, що ми обезброєні, те, що по, по закону, по закону передбачено транспорт, який повинен бути у нас, ми забезпечені тільки на шістнадцять відсотків, а це ж територія тридцять одна тисяча, щоб всю, всю територію обійти.
Згідно з чинним законодавством, національні парки, дендропарки оподатковуються державою так само, як і інші прибуткові підприємства. І це проблема, про яку треба говорити в день професійного свята, кажуть працівники природно-заповідної справи, адже таке оподаткування не сприяє їх розвитку.
Є проблеми і з оподаткуванням, так як ми були не, не платники податками, податків раніше. Зараз у нас, звичайно, що навантаження йде на фінансову сторону, тому що це витрати бюджетні. От. Ну і, звичайно, що Ось в минулому році вийшли нові санітарні правила України, які теж дещо, я б сказав, би, ускладнюють саму процедуру е, виконання таких цих природоохоронних заходів.
З нагоди Дня працівників природно-заповідної справи Департамент екології та природних ресурсів провів засідання за круглим столом, учасники якого говорили про те, що на Чернігівщині є чим пишатися і є що оберігати. Заповідання як метод територіальної охорони природи є складовою системою забезпечення конституційного права людини на безпечне довкілля. Саме тому існування на Чернігівщині такої великої кількості заповідників, ландшафтних парків та заповідних зон є запорукою комфортного та безпечного життя.